Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Світ Настільних Ігор. Мене звати Ростик.
Я Маринка.
І сьогодні з Маринкою ми хочемо вам розказати наші враження від настільної гри «Кольоровий монстрик», яку в нас локалізувало видавництво FEELINDIGO. Але перед тим, будь ласка, напишіть, чи нас добре чути, чи музика не є загучною. Маринка, скажи, що це було чути.
Всім привіт ще раз. Я сьогодні гість в студії.
Ну, насправді не гість. Я думаю, що якщо вам зайде цей тип, стиль, та, тобто, якщо вам зайдуть наші стріми з оглядами, то ми переведемо огляди на стріми, а не на відеозйомку. Але перед тим я хочу подякувати Збройним силам України, усім формуванням, які в цей час захищають нашу країну і всіх українців проти агресора Росії. І також хочу подякувати всім волонтерам, які допомагають нашим Збройним силам робити їхню роботу якісніше, краще, швидше і тим самим наближати нашу перемогу. І нагадую, будь ласка, підтримуйте усіх волонтерів. І також нагадую вам про нашу ініціативу «Міпло-Спротив Кубиком по ворогу». Вона ніде не ділася. Лорди готуються запускати <clears throat> наступний етап аукціону. І будемо чекати, принаймні все вказує на те, що наступного тижня буде 41-й етап аукціону. А ми з Маринкою тим часом перейдемо до...
Організаційного моменту. У нас тут є третій член команди, який зараз спить. Якщо він раптом прокинеться, то я ненадовго зникну.
Тому всяке буває. І я знімлю навушники, бо вони мені вже, в принципі, не потрібні.
Хороша ідея.
Напишіть, будь ласка, чи нас добре чути з Маринкою, чи музика не є загучною, щоб ми знали, що нам робити далі. І давай розкажемо трохи про цю гру. Отже, це гра «Кольоровий монстрик», локалізована, мала локалізація від FEELINDIGO. В принципі, в описі до цього відео ви знайдете усі необхідні посилання, які вам треба. Це і сайт самого FEELINDIGO, і сторінка гри на сервісі Board Game Geek. <clears throat> Тож, будь ласка, не лінуйтеся і переходьте в опис, дивіться. Також я хочу подякувати усім нашим меценатам каналу, які спонсорують канал через сервіс Donatello, чи просто кидають гроші нам на картку напряму. Ви можете також це зробити в будь-який для вас зручний спосіб, якщо ви маєте бажання і маєте змогу підтримати нас фінансово, то я за це буду сильно вдячний, тому що це буде додавати певної мотивації і підтримувати нас. Тому, якщо маєте бажання, будь ласка, в описі є всі необхідні реквізити, і так само реквізити скроляться тут на екрані. Отже, кольоровий монстрик. Настільна гра розрахована для гравців віком від 3 років, середня тривалість партії плюс-мінус до 20 хвилин, і розрахована на від 2 до 5 гравців. Ми грали на 4 з Теодором, і перейдемо до
Компонентів.
компонентів. Хай буде так. Отже, я не знаю, чому FEELINDIGO назвали це малою локалізацією. Ну, окей, вони переклали лише правила. На коробку вони наклеїли наклейки. Навіть не вони, а виробник наклеїв на заводі, тому що гра прийшла в плівці, правила українською були в коробці. Маємо ще ми в коробці ось таке ігрове поле, яке, власне, і кожна з цих локацій — це є певна емоція, їх є 6 штук. Це є любов, страх, сум, гнів, спокій, і яку я ще забув. Або я десь не від... А, і щастя. От, також ми маємо шикарнючого, як на мою думку, дерев'яного такого кольорового монстрика.
А це я покажу, можна? Таку дівчинку теж дерев'яну, двосторонню фігурку.
Так, власне, монстрик бігає по полю і розказує про свої емоції. Він підбирає такі жетони, їх 5 штук.
Я сьогодні асистент.
Добре. Також є кубик кастомний, так можна сказати, дерев'яний, з різними позначками. І такі баночки. Це є трьохшарові картонні компоненти. Вони бувають або кольором емоції, або кольору змішаних емоцій.
А можна мені сьогодні побути задротом?
Кажи.
Ті з вас, хто мають маленьких дітей, вам, можливо, знайомий термін контейнерування емоцій. От воно десь так виглядає, та, коли якась така страшна емоція наступає, то батьки її ніби намагаються оформити, озвучити, та от воно візуалізовано. Я зацінила.
Ще в нас є такі підставочки, де ми, власне, будемо складати банки наших емоцій.
Ось так. І будемо відгадувати, з якої ж цих банок яка емоція. І, в принципі, по компонентах це усе. І можемо перейти, розказати трошки людям, як її грати.
Давай ми, може, ще про компоненти поговоримо, як вони потім.
Потім. Так, 100% потім. Отже, як грати в цю гру? Кожен гравець свій хід кидає кубик. Якщо там циферка 1 або 2, то він переміщує монстрика по полю, відповідно, на 1 або 2 ходи. Якщо там вир, то він може помістити монстрика, ось вир, він може помістити монстрика в будь-яку локацію на полі. Якщо дівчинка, то дівчинка переміщається до монстрика, і якщо у вас є відкриті банки з змішаними емоціями, вона їх перегортає. Для чого вона це робить? Для того, що якщо ви відкриєте три банки, тобто третю банку змішаних емоцій, ви моментально програєте, а дівчинка таким чином вам допомагає.
Давай розкажемо про головну мету. В цій грі монстрик уособлює, напевно, маленьку дитину або дорослу людину, яка хоче розібратися зі своїми емоціями і не дає собі ради. І ходить по полю і намагається це все діло трошки досліджувати. Та? Дівчинка, як на мене, це просто прекрасний образ, це помічник. Та? Тобто вона може допомогти, якщо монстрик не справляється.
Угу.
Тобто, коли монстрик відкриває не ту банку зі змішаними емоціями, їх є три, і якщо їх відкрити всі три, то все, ми програли, бо це кооперативна гра. А якщо відкрити всі емоції, які наявні на полі, то, відповідно, ми всі виграємо, так?
Ну, тобто, не те, що відкрите, вони відкриті лежать, ти просто повинен їх розмістити по банках.
Так, тобто, загалом, сам принцип, він виглядає схожий на мемо.
Заховати їх в банки.
Тобто є емоції, розкладені на полі у вигляді тайлів, і є емоції в банках. І потрібно зробити такий меч, знайти банку з правильним кольором відповідним і її відкрити. Та? Тобто запам'ятовувати потрібно, де стоїть яка банка, куди вони переміщаються, коли відбувається вир, і де стоять ці банки зі змішаними емоціями.
Угу.
І, відповідно, що найприкольніше, ти не просто ходиш і робиш гру мемо, тобі потрібно коментувати.
Нагадаю, гра для дітей, тому, відповідно, коли ти попадаєш на якесь поле відповідної емоції, переходиш туди монстриком, дитина має назвати, або дорослий, який грає з дитиною, має назвати, коли він відчуває саме цю емоцію і описати це якомога детальніше. Звичайно, що діти будуть це робити простіше, ніж дорослі, але на те ми і є дорослі, і ми можемо це краще вербалізувати, і ми це описуємо. Вчимо таким чином своїх дітей.
Ну, власне, це є головний, як на мене, це головна мета цієї гри, власне, дозволити вашим дітям зрозуміти, які є емоції, як вони їх проживають, що в них побуджує ті чи інші емоції. І, як на мене, ця настільна гра – це просто прекрасний приклад того, як це повинно працювати. І я страшенно вдячний FEELINDIGO за те, що вони взялися за такий проект, бо він насправді дуже потрібний, тому що деколи дітям дуже важко розказати про те, що вони відчувають в даний момент. А, власне, через так звану гейміфікацію, тобто під час гри, ми дитині пояснюємо, що оце от така емоція. На своєму прикладі, коли ми говоримо, що я цю емоцію проживаю тоді-то, тоді-то, за таких-то обставин, дитина може зрозуміти, ага, в мене, можливо, теж така емоція виникає, можливо, в таких обставинах, можливо, в інших обставинах, і та й таке.
Так. А ще, якщо ви раптом не зрозуміли відсилку, то цей кольоровий монстрик – це кожен із нас за столом, та, хто намагається в своїх емоціях розібратися. І я вже починала говорити, що мені страшно подобається ця дівчинка, бо вона дає зрозуміти, що не один, та, ти в своїх емоціях не один. Мені здається, що це дуже важливо для будь-якої людини знати, що навіть коли ти монстрик кольоровий, який не може розібратися, що в тебе в душі відбувається, то ти не сам. І може хтось прийти, обняти тебе, тобі стане набагато краще в цьому житті.
Так. Як тобі оформлення цієї гри?
Ой,
Оформлення, я маю на увазі малюнки.
я розумію, я не знаю, з чого почати. Воно мені страшно подобається. Оформлення зроблене так, ніби це малювали діти,
Я, можливо, це і малювали діти?
але з іншого боку, наприклад, поле, я зараз його спробую ще раз вам показати, звільнивши, <laughs> бо на ньому купа всього лежить. Воно для мене таке дуже мистецьке, тобто на ньому тут поєднання і дитячих малюнків, і такого трохи колажу. Ну, дуже воно мені таке просто дуже мистецьке, дуже гарне. І виглядає воно якимось таким об'ємним. От якщо ви звернете увагу, то от ці всі малюночки, це насправді накладені, вирізані з картону, з паперу. Ну, не знаю, це просто фантастично гарно. І в такому самому стилі оформлена коробка. І Всі інші компоненти, хоч вони мають різні матеріали, там картон, там дерево, всі між собою дуже гарно, гармонійно співпрацюють, та якось дуже приємно їх всі тримати в руках.
Угу.
От, про оформлення.
Так, мені оформлення теж подобається.
А ти? <laughs>
Не про оформлення, але я хочу почати з закидання каменю виробникам, тому що отакі от умовно складні картонні конструкції треба робити трошки щільніше, бо під час гри оці стінки відвалюються, оця задня опора теж відвалюється. Це абсолютно не камінь в город FEELINDIGO, а це камінь в город Девіру, правовласника цієї гри. Але якщо ви його підклеїте і покладете в коробку, вам ніц не станеться, тому що їх не потрібно розбирати. В коробці є місце під них.
Та, вони влазять.
Та. Єдине, що в мене викликало певний сумнів, це те, що, наприклад, давай,
О, та, ми весь перший раунд розбиралися, чи потрібно туди.
я не знаю, чи вам от буде видно, але тут є вирізана стрілочка і вирізано ніби під жетон. Ось чорна баночка, чорний жетон, але жетон сюди не влазить. Ну, тобто йому буквально бракує, там, я не знаю, можливо, пів міліметра, і він відпадає.
Та, ми як задроти полізли в правила читати, чи потрібно ті жетони запихати. Звісно, там не знайшли такого опису і зрозуміли, що, ймовірно, ні, раз не влазять
Та, ну, просто там написано, що по банках треба розкласти емоції, але і перша думка, яка, якщо ти бачиш отвір круглий і маєш круглий жетон, значить вони повинні стакатися і триматися.
100%.
Ну, це таке, це типу зауваження до компонентів, які...
Та оскільки надфіля і там якихось ножиць в комплекті до гри не було, ми зрозуміли, що вирізати, допилювати нічого не треба, і лишили так, як є.
Та. Давай тепер перейдемо до наших вражень. Давай почнемо з тебе.
Я в абсолютному захопленні від цієї гри. Є ще один такий момент, про який ми не згадали, але він є в правилах, і це те, що до цієї гри можна домалювати своє поле, домалювати свої емоції і грати вже так всерйозно. Тобто ви могли зрозуміти, що тут є такі тільки базові емоції, та в людей з віком їх стає набагато більше, в дітей в тому числі. Тобто, якщо у вас вже старші діти і вони відчувають більший такий спектр, то ви теж абсолютно можете спокійно дописувати разом з дітьми, домальовувати і бавитися вже в таку доповнену гру.
Спектр.
І, по-моєму, це просто прекрасно. Це робить цю гру такою якоюсь дуже терапевтичною. Вона не виглядає такою складною, наскільки вона просто є глибока. Та? Бо ти, коли граєш, ти задумуєшся.
Ну, вона просто проста, як двері. Ти кидаєш кубик, переміщаєш свого монстрика по полю, по емоціях, підбираєш емоції, маєш знайти банку. І, як на мене, то, власне, найключовіше, що є в цій грі, це, власне, те, що гравці розповідають про ці емоції. Та? Тобто це, якщо забрати цей елемент, то гра буде просто непотребом. Тому що ти десь ходиш, десь там щось зібрав, і, власне, оцей такий комунікативний елемент цієї гри, він її робить просто мега крутою і, на мою думку, мега потрібною, особливо, знову ж таки, на мою суб'єктивну думку, у постсовєтських сім'ях, де про емоції не можна було говорити, де якщо ти хлопчик, ти маєш не плакати, і всякі інші <laughs> так, і всякі інші емоційні травми, які нам нав'язувалися попередніми поколіннями та і системою.
Тож дівчинка злізь з парканчика.
Тому я вважаю, що це просто must have, тому що навіть коли я грав і розказував про якісь емоції, мені було прикольно. Тобто, звичайно, так, як Маринка вже сказала, що тут такі базові емоції, там, можна сказати так, навіть на тваринному рівні, та, первинні емоції. Навіть з цими первинними емоціями грати мені, Ростик, 36 років, було цікаво. Та? І, власне, Скрабл Тіто питається, а діткам з 15, 24 та 29 можна грати? Треба. Особливо, якщо ви ще пам'ятаєте, а, добре, 29 вже не пам'ятаєте. Але все одно, я думаю, якісь травми певні є, і розбиратися з емоціями доводиться.
А ще я скажу те, що я в захопленні від того, що ця гра є кооперативна. От для дітей дуже рідко можна знайти кооперативну гру.
Ну, так.
Тобто, так, щоб ви розуміли, ті, хто не мають дітей, діти, коли грають в гру, де вони можуть програти, вони можуть просто не дати ради собі тупо з всім, що вони там будуть відчувати.
До певного віку. До певного віку усі діти проходять цей...
Я сказала, можуть.
Ну, ні, дивись, до певного віку всі діти роблять отак.
Так.
Коли вони програють, повірте, у вас починається пекло в хаті.
І дорослі деякі. Не будемо показувати пальцем.
Та, не будемо. Але я не знаю, чи твій палець побачили, то я покажу своїм. О, це я нашу партію в плоский світ з перевернутим полем не забуду ніколи. От.
Ще була БГГ.
БСГ?
БСГ, перепрошую.
Ти хіба в БСГ щось перевертала?
Ні, не перевертала, але я словесно перевертала.
<laughs> Буває, всі ми гравці.
Якби от мені тоді такого монстрика і баночку, може, все було б інакше.
100%, 100%. Окей.
Але я була не одна.
Мене обіймали.
А, ну так. Та й, напевно, все. Будемо добігати до кінця нашого огляду. Я ще раз вкотре дякую FEELINDIGO, що вони взяли за такий проект, який, можливо, на перший погляд виглядає дуже простим, але насправді має глибину набагато більшу, ніж є на поверхні цієї гри. І це супер круто. Я бажаю успіху і бажаю, щоб таких проєктів у нас було якомога більше, де ми будемо не тільки розважатися, але й пізнавати себе. І якщо ви маєте якісь питання, то, будь ласка, пишіть, ми з Маринкою з радістю на них відповімо. Як бачите, ми на стрімі разом. Так само, будь ласка, напишіть в коментарях, чи такий тип оглядів вам підходить, коли ми робимо це через стрім, а не записуємо відео. Та й таке. Дамо 2 хвилинки, хвилинку, почекаємо. Якщо не буде питань, то ми будемо з вами прощатися і бігти по своїх справах.
Грати в ігри.
Я більше поспати хочу, але то таке.
Добре, добре. Момент був упущений мною.
Так, я старий пес, я хочу спати, так. Та й таке. Окей, як я бачу, запитань більше немає, тож я його...
Є комент, якщо можна.
Ну окей. Бетмен пише, не чула про контейнерування емоцій, хоча маю двох маленьких братів. І також вона пише, що у цієї гри чудова мета. Абсолютно погоджуємося.
Угу.
А Scrabble Тіто я вже відповів.
Так. Ну, про контейнерування то можна і не чути, але несвідомо це робити, та, ніби допомагати дітям це усвідомити, та, що саме ти переживаєш, і ніби допомогти їм з цим справитися певними діями або словами, підтримкою. От. Завжди пам'ятайте, що всі емоції важливі, всі емоції хороші, є просто такі, з якими трошки важче справитися, і які не дуже сприймають <laughs> люди, які довкола.
<laughs> Так.
Але всі емоції потрібні, навіть гнів, злість, та, це механізм захисний, тому
Гнів, та. І фрустрація, яка, на мою думку, власне, є сумішю усіх цих непозитивних емоцій.
так, і роздратування навіть.
Отак. Роздратування, так.
Ой, воно дуже важливе, бо воно нам допомагає зрозуміти, що щось в нашому житті не так.
Щось не так, так. Окей.
Виключаємо терапевтів.
Так. Дуже дякуємо вам за увагу. Бетмен пише, що дякуємо вам, все зрозуміло, питань немає. Дякуємо вам за те, що ви приділили свій час. А ми будемо бігти. Будь ласка, не ігноруйте повітряних тривог. Будь ласка, підтримуйте волонтерів. І сьогодні я побачив дуже гарну картинку, чи то вчора, що поповніть банку ближнього свого. Це зараз потрібно. І нам, українцям, це потрібно як, напевно, це наш пріоритет зараз. Там один з, та? Тобто про себе не забувайте, звичайно, але про Збройні Сили України пам'ятайте також і допомагайте всім, чим можете. А з вами був Ростик і Світ настільних ігор.
Маринка.
До наступних зустрічей. Па-па!
Па-па!